Їжак Кло був ще зовсім молодим їжаком. Він працював на гном'ячій копальні. В нього була дуже відповідальна праця, він працював майстром підіймача, підіймав та опускав гномів в глибину копальні. А після роботи він любив зайти до таверни гнома Густава, з'їсти вечерю, бо мешкав їжак сам, і готувати вечерю йому було попросту лінь. Кло взагалі часто лінувався, він занедбував домашні справи, віддаючи перевагу читанню різних пригодницьких книжок. Друзі з копальні часто заходили до таверни попоїсти грибного супу зі свіженькими булочками, а заодно випити смачного томатного елю. Грибний суп Густав готував дійсно дуже смачний, мабуть, найсмачніший в лісовому містечку, тому в таверні завжди було повно народу. Окрім гномів з копальні, заходили до таверни також й різні мандрівники, що проїжджали повз лісове містечко. Для них стояв окремий столик біля віконечка. Навколо мандрівників одразу збиралася ціла купа народу послухати про їхні дивовижні пригоди. Один дуже засмаглий гном розказував про далекий-предалекий південний край, де в пісках живуть мініатюрні піщані слони. Вони були зовсім трохи більші за козу, а ще дуже смішно втікали від гостей гномів. А на ніч закопувалися в пісок, залишаючи на поверхні тільки свого хобота. Інший мандрівник в теплому кожусі, що прибув з півночі, розказував, що далеко-далеко в снігах існують летючі міста. Хто там живе, невідомо, бо нікому не вдавалося відвідати в хмарах хоч одне, а на землю вони не сідають, принаймні ніхто цього не бачив. Скоріш за все, там живуть страшні страховиська. А третій гном з підбитим оком розказував про східні болота, де живуть маленькі зелені гобліни, що дуже не люблять гномів. І якраз з ними мандрівник і зустрівся, що гобліни підбили йому око. У всі ці історії лісові гноми, звісно, не вірили, але слухали їх залюбки. Аж одного разу їжак Кло разом зі своїми друзями-гномами звільнилися раніше звичайного з роботи. В копальні обвалився старий тунель, і всіх працівників відправили додому. Тунель був дуже старий і потребував направи. За проектом нового тунелю звернулися до всім відомого в лісовому містечку будівельника гнома Ігнація. Та старий гном мав прийти тільки рано зранку, щоб подивитися, що можна зробити. Друзі зайшли після роботи до таверни перекусити чогось смачненького. Народу в таверні, як завжди, було повно. Хлопці сіли за свого улюбленого столика і замовили по тарілці свіжо звареного грибного супу. Вони були дуже голодні після важкого, хоч і короткого робочого дня. Через вікно світило ще тепле осіннє сонечко. Погода була пречудова, хоч опале листя і нагадувало про скору зиму. Та поки що можна було тішитися останніми теплими днями. «Ось ваше замовлення, пригощайтеся», Густав приніс друзям супу і цілу гору смачнючих булочок і поставив на стіл. «Як пройшов робочий день? Ви сьогодні раніше, ніж зазвичай».
Густаве, все добре, маємо невеличку аварію на копальні, та нічого страшного, головне, що ніхто не постраждав. А зараз ми з'їмо твого супу і все стане ще краще, відповів їжак Кло. Все дійсно було чудово, от тільки суп на смак був якийсь дуже дивний, але такий смачний, що Кло такого ніколи в житті не їв. Від задоволення аж всі голки на карку їжака поставали торчма. Він з'їв цілу тарілку, а після того покликав гнома Густава і став розпитувати його, щоб дізнатися, що ж з тим супом не так. Не знаю», – сказав Густав, пробуючи ложкою суп. «Певно, дівчисько щось переплутала». Виявилося, що справа в молодій дівчині їжачисі на ім'я Плі, яка тільки як пару днів як влаштувалася працювати до таверни помічницею для Густава. Вона випадково переплутала скляночку з сіллю і скляночку з цукром, і тому суп в неї вийшов такий солоденький і такий незвичний для Кло. Та друзям-гномам суп не сподобався, вони звикли до його самого звичайного смаку. Кло з апетитом з'їв свою тарілку супу, а потім доїв суп з тарілок друзів. Так йому сподобався зіпсутий суп. Коли Кло наступного дня зайшов до таверни, він дізнався, що Густав відправив дівчину в покарання замість готування страв до миття посуду. Їжакові так прикро зробилося від того, що через таку дрібничку когось покарали. «Густаве, я хочу ще того солодкого супу», – сказав їжак власникові таверни. «Прошу тебе, поверни ту дівчину до готування страв». Густав покликав з кухні їжачиху, та вийшла до зали, побачила Кло і вся почервоніла. «Плі, ти пам'ятаєш, як ти вчора переплутала сіль з цукром?» – суворо запитався Густав. «А вже ж пам'ятаю», – відповіла Плі, винувато ховаючи погляд. «На моє здивування, тут цей молодий пан просить, щоб ти повторила йому вчорашній суп». Плі сором'язливо підвела очі на їжака Кло. «Ти пам'ятаєш рецепт?» – запитався гном Густав. «Звичайнісінько, вже біжу», – відповіла їжачиха, ще раз подивилася на Кло і шепчутко побігла на кухню. Зовсім скоро їжак Кло сидів за своїм столиком і уплітав за обидві щоки солодкий грибний суп, а Плі сором'язливо підглядала за зголоднілим їжаком з двері в кухні. Від того часу молода їжачиха Плі готувала солоденький суп тільки для їжака Кло, але так багацько його готувала, щоб гірник міг забирати його навіть додому. Так Плі готувала для Кло солоденький суп, аж поки вони не одружилися. А на їжачиному весіллі всіх пригощали солодким грибним супом, і навіть всі його з'їли. Так до лісних легенд трапила історія про виникнення рецепту солодкого грибного гном'ячого супу, а також про мініатюрних слонів, летючі містечка і злих гоблінів. Чи це все правда, хто його знає, це ж дуже давно було. А від того часу цукру гноми споживають чи не більше, ніж солі, і навіть сиплять його до томатного еля.